І так, саморобна каретка для стаціонарної циркулярної пили. Так, тут уже все поприварював, повсилював, зробив регулювачні, щоб можна було і так регулювати в сторони, і по висоті. От, що з цього вийшло? Якось ось так воно все працює. Катається, в принципі, від кінця до кінця. Ну ще, в принципі, чуток воно десь чуть-чуть підклинює, але результатом я довольний. От. Зараз ще маю зробити станину, воно з якихось ДСПшок маю. От. Тут, так як я й казав, припідняв підшипники вище, от, щоб вони не стояли в самому низі, а приблизно на середині трубки. Повставляв такі трубочки, кусочки. На низ ще нічого не робив. В принципі, на низу я нічого не буду вставляти, хай воно собі так і катається. В принципі, їздить та й люкс. Приварив ще закінчення таке. От, що воно коли сюди заїжджає, щоб його, коли дати максимум в цей край, щоб станину не перевертало і не переважило. От. Тут можна спокійно тиснути. Сідати не буду, бо можу вламати. Але, в принципі, конструкція така, скажімо так, устойчива, без люфтів получилося, без нічого такого. От. Люфтів немає. Взагалі, ні в сторони, ні вверх, ні вниз. От, цілий стіл піднімаю за це. Так же і тут. Ага, виїхав. От. Все. Ні вниз, ні вверх не подається. От такі два кінцевих з цього боку і з того боку. Оп. Все, воно собі, кажуть, заїжджає. Прикладав тут кутник відносно пилі, щоб було 90 градусів. В принципі, виставив, але вже буду бачити по різу. Буду пробувати прорізати якусь дошку, чи буде 90, чи не буде. Ну, мені не критично, тому що щось чуть-чуть буду збирати на гіблярці, а щось, ну, краще, щоб воно було, звісно, під 90 градусів, все чітко. Але вже буду бачити, коли вріжу першу дошку, і вже тоді буду його ще трошки підрегульовувати. Вон, благо є чим. От, по висоті, по Віддаленню так. В принципі, звідси теж відстань одинакова до пили. Там може якісь 2 сотки, 3 міліметра. Ну, це таке, це не критично. Так, зараз що? Зараз ще роблю станину і буду пробувати запускати це саморобне чудо. Що воно в мене вийшло і взагалі наскільки мені цього, як кажуть, хватить. Тому якось так. Доробив, значить, станину до кінця. Ну, як до кінця, відносно. Станина придумав тут поки що такий упор. Тут закрутив на болти, на мебельні такі ці. І тут зробив таку, ну, заточив конформат, просверлив, закрутив сюди. Для чого я це зробив? Для того, щоб, от, наприклад, якщо взяти брусок, от, є брусок, так? Ось такий. Мені треба обрізати у нього ось цю сторону. Я що роблю? Впираю, тому що якщо цього не буде, воно буде чогось постійно піднімати його догори. Пробує вирвати. Я закладаю. От. Тут підстукую молоткочком. Тут воно, скажімо так, уже собі сіло і її не витягує. А тут тимчасово зажимаю струбцину, тому що коли я каретку суну туди, то цей патик весь час пробує виїхати з того цього. Зараз я поставлю телефон і покажу, як воно взагалі працює. Ну що, запускаю пробний.
І так, ось цей брусочок, що я врізав. Ось цей різаний бік. В принципі, на око, ну, по факту 90 градусів могло би і, в принципі, бути. Ну, можна ще трошки його підрегулювати. Так, чуть-чуть нема 90, але мені це сильно, як кажуть, не критично. От тут є. Чому так? Тому що, по-перше, пила кривовата, стара, тупа, вон воно палить цей. По-друге, у мене чуть-чуть збилась притворна. Ця дошка то рівна, але притворна планка чутка збилася. Тут ось на лінійці 4,4, а тут 4,3, ну не цілих 4,4. Чуть-чуть поїхало вправо. Від вібрації, певно, або від цього. Поки якось так це все працює, але поступово трошки, кажу, вдосконалюю, підналаштовую з кожного, врізаю кожний брусочок і щось, да, виходить. В принципі, ось таке в мене щось поки що на даний момент виходить. А ось я придумав ще таку цю струбцину, якщо би якусь дошку там або що, щоб можна було її притиснути. От зараз воно не притискає нічого, але щоб можна було щось там зажати. От, якийсь брусок або дошку ширшу. Ну, це вже таке, це не критично. Ці лінійки, ну, з часом їх перероблю, а ні, то може так і буде. Воно мені критично сильно не впливає, як кажуть. От. Тому всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео, які будуть виходити. От. Всім дякую за перегляд, всім пока.